Всім доброго дня, пані та панове, вітаю вас на каналі Ковка для початківців. І не тільки ковка, а й все інше. Сьогодні у нас хороша така погодка, о, сонечко світить, трошечки вітерець, ранок зараз іще, то так комфортно себе можна відчувати. О, трошечки вітерець є. На врем'янці, на врем'янці он флюгерочок, бачите, вітерець невеличкий, а він колихає потрошку його. О, показує направлення, відкуди е, дує вітер. О. То він у мене вже більше двадцяти років там, там на така зроблена гільзочка і подшипнички на подшипничку. Він при любому коливанні вітру крутиться, бачите. Отак от. От вітер гуляє, гуляє вітер, він туди й направ- направляється, куди вітер гуляє. Ну, я буду сьогодні попрацюю трошечки вдома. О, там попередніх відео я вам вже показував, що я робив м, кронш... деталі на кронштейн на, на прапор. Я здогадуюсь, де воно буде висіти. Там буде український і латвійський прапор висіть. О. Поставив клеймо. Ну, це така була хороша, приємна робота, бо я вже скучив за художньою ковкою. Все саблі, якісь мечі, якісь ножі. То не дуже мені. Так що от якось так. Зараз прямую до себе туди до, до сараю. А. Свою, свою промзону йду. Ось у мене, бачите, квітничок процвітає. Бур'янець трохи посмикав, рози. Рози класно цвітуть і цвітуть. О. Це ще дружина з роботи корінці принесла, ми посадили, і це вони вже років п'ять, мабуть, у мене тут. І ось вона з черенка посадила, теж такий колір не- незвичайний. Вона прийнялась, треба тільки посадити її десь по центру. А оці штучки, коли воно цвіте, о, я обламую, а потім воно викине знов. <clears throat> Знов цвіти буде. Це вже вона викине, я пообламував, вона знов зацвіла. <clears throat> Йдемо сюди. Тут у мене ще такий хаос, о, ще ніяк не ці дрова. Нема часу, так підпилюю потроху, ще на один заходик осталося. Ось такі собі сосна хоч, ну нічого. Вон поскладаю, думаю, на зиму хватить. У мене той дровник як забиваю. О, забиваю дровами, мені хватає. Врем'янку ми практично не топимо. Так, зараз ми прийшли сюди в мою, на моє робоче місце. Ось, ось ці детальки, <clears throat> що я робив, вам показував в попередніх відео. Таких я робив чотири, але понадобилось тільки дві, бо занадто буде густо. Хотів по-другому там зложити. От. Не знаю, можна отак іще прицепити. Буде взагалі бомба. Навірно, і так ще прицеплю, буде такий.
Ось. Так. Мабуть, прицеплю, буде красивее, так, правда? А, так. Ось така буде штука. О, ну, а ці будуть чіплятися, приварюватися ось тут. О, ну, коротше, я, коротше, як я соберу, о, я вам все покажу. О, побачу. Це то приварю, а оце, а оце не знаю. Може, і так залишу. Але ж так побагатше, правда? Але ж так побагатше виходить. <clears throat> Ладно. Мабуть, так. Зараз витягну сварочку. О, і буду прихватувати, а там будемо бачити. О, коли зварю, о, почищу, покрашу, о, і покажу вже вам е, готовий виріб. О. Потім, може, ще щось там замутити треба буде, побачу на суботу на базар. <clears throat> Поїдемо, побачимо, що там в мене не вистачає, то прийдеться, може, доробляти. Ну, а зараз приступаю до роботи, беру сварку і будемо збирати. <clears throat> Так, все приготували. <clears throat> Візьмемо рукавички. Трошечки оділи лапсердачок, щоб не попалити руки. І зараз ми його поприхватуємо. А там будемо по ходу дійства дивитися. Так. Візьмемо патрон. Так. Ну от вроді, вроді якось так, да? Надо, головне, поставити рівненько, бо прихватите. Так, есть такая штука. <clears throat> Тепер перевернемо на цю сторону і просмалимо. Так. Так, ну що, я, мабуть, наверно, де вона та штука? Мабуть, наверно, приварю ці штуки. <clears throat> Буде набагато красивше, правда? А може, і не надо. Ні, поки не буду.
Поки не буду, бо то буде на ляпіс, то теж не хорошо. Так. <clears throat> Це в нас є. Це в нас є. Це в нас є. Трошки, трошки порівняємо. Якби було воно рівно, щоб було. От така. Получається у нас. Тепер, тепер візьмемо ці два бублики. Оці два бублики і примутуємо. Я думаю, тут треба теж рівненько виставити, бо трохи буде не так, то буде. Треба, щоб все було чітко. Так. Навіть, навіть не знаю. Ну, треба прихватити, а тоді вже. Так. А тоді вже будемо плясати. Може отак. Може і так. Ах ти, блін. Не прихватило. Не прихватило. Угу. Так. От так. Так. То є.
То є. Даже. Ого. Зачепив. Трошки треба ось так вище. От так, наверное. О! Ну, вроде так. Вроде так. Так. А тепер у нас оці дві трубочки. Ми примуторимо ось тут. Приваримо там, поміряємо. Так. <clears throat> Ну от я вже поприхватував, обварив. О, от така получилася штукенція. Тримач для прапора. Я ще вам казав, що я хотів ще сюди причепити, да, отаке во. Ну, мабуть, не буду, бо це вже більше до, <laughs> до, до Туреції підходить, до турецького. О. Так що, мабуть, отак і залишимо. Отак і залишимо. Зараз ми ще просверлимо. Отут один отвор, там один отвор, напевно. Ну, побачимо, може і посередині отут просверлю. Хоча, якщо гарні два анкерних болти, то буде тримати і так. Ну, зробимо на трьох. Раз, два, три. От така штука. Зараз трошечки позачищаю її. О, підготую. І от така штука, правда, получилась цікавенька така. Україна і Латвія. Більше всього, що на посольстві десь буде в Києві. Так що так. Це приємна робота. Я клеймо ставлю тільки там, де такі роботи виконую. От на церквах робив. Село Ліпляве, то Черкаська область, там п'ять моїх крестов стоїть. Я вже там попередніх відео розказував, там клеймо і навіть прізвище моє зубилом вибив. О. І в мене був тоді помічник, о, зараз він сам самостійно працює, Леонід Дзюба. О, він до мене прийшов з армії.
Працював зі мною як зварювальник, а потім обучився і став вже ковалем тоді. Так що ми з ним робили, він мені допомагав обварювати, там вибито <clears throat> прізвище Бабич С і Л Дзюба. І ще в Києві на Севастопольській площі там є родільний дом, там стоїть церквушка, там ми теж ставили три крести. Три чи два, не пам'ятаю, це вже було дуже-дуже давно. Це було десь дві тисячі другий рік, по-моєму, дві тисячі другий рік, да, там ми зробили крести. Та й, а так по маленьких селах теж робив, там Таганча, о, Степанці, це Черкащина, там робив. В Києві е, оформив садик. Мене тоді, звісно, нагріли, я був ще помоложе, звісно. Я розработав садик з таком, ну, щоб діт-, для дітей ото. Зробив такі балкони он, на, на тему морську таку, там рибки по, такі по, покував, по цей, роб-, медузи такі поробив, ворота робив з дельфінами, які м'ячик підкидають. О. І садик, і цей флюгер на садик поставив, теж дельфін, дельфін на хвостику стоїть. О. І садик назвали, між іншим, Дельфін. То я розробляв оце все, але присвоїв мою всю розробку один архітектор, дідуля там такий прийшов, забрав мої бумажки, те, що я малював. О, а нам тоді з Леонідом заплатили, ну, двойну зарплату. А яка зарплата тоді була? чотириста п'ятдесят гривень е, ставка була в кузні. О, ну, нам дали по вісімсот. Ну, а собі, звісно, він бомбанув за те, що він цей. А взагалі то була заслуга наша, що ми оформили той садик, о, і назвали Дельфіном. Він там десь, я не пам'ятаю вулицю, але в районі центрального автовокзалу, туди десь ми їхали, оставили. Це ж було давно вже, я не пам'ятаю, я зараз, мабуть, не знайду його. Так що так от. Так що художня ковка приємно, коли ти зробив, йдеш і бачиш свою роботу. Ну, тепер мені осталося зачистити і пофарбувати. О, зараз візьму болгарочку, позачищаю, пофарбую. О. А вчора, то я зараз покажу. А позавчора в мене ще була ось така робота. О. Я тоді там отковував заготовочку на, на самурайський меч. Ось я її вже трошки обробив практично, а тепер треба тільки на гріндері вже його лезо повиводити. Воно вже практично так виведено. Так що так. Бачите, така самурайська катана получилась на дві, на дві руки. Ну добре, будемо, будемо працювати далі.
Ну от, я вже підготував до фарбування, просверлив ось отвори восьмеркою. Я думаю, достатньо буде такі анкерні болтики подокручувати. Хотів красити з пульверизатора, але не виходить, бо в мене фарби дуже мало. Пульверизатор викине її нафіг і все. Покрасимо кісточкою. Кісточкою теж нормально буде. Фарба у мене три в одному по металу. О, так що вона служить як і ґрунт. Е, як ґрунт і о, нормально лягає. О, гарно покрить. І вона буде, у мене балкон такий покрашений, вже, правда, перекрашувати треба. О, вже років, мабуть, сім назад я його красив. І нічого, тримає все нормально. Якби було фарби більше, ну і ще, щоб була ця, ще якась покраска була, то другое діло. А так ця фарба вилетить з пульверизатора за п'ять секунд вилетить. Пульверизатором розход йде великий, звісно. Ну, лягає хорошо, конечно, но розход великий. Кісточкою теж непогано фарбувати, гарно теж затікає. Так, головне позамазувати хорошо. Там, де, де там щелі, щоб позатікало хорошо. А так вона буде класно тримати. Завтра я, мабуть, поїду в Київ, о, та й завезу її на базар, а людина прийде тоді. Тоді я в неї спитаю ще, чи точно я не помилився, де воно буде. Знаєш, кісточкою красиш, красиш, та нет, нет, і проминає. О. Ну, получається непогано, я вам скажу, непогано. Лягає нормально. Всередині там уже як доведеться. Як карта ляже.
Не дуже залізеш туди. Якось, якось прошуруємо. Ну, як буде прапор стоять, вода буде ж попадати туди. О, може потьок бути по ржавчині. О, так що так от. Ну, получається, получається непогано. О, так от. Колір такий нормальний. Ну от і все. От пофарбував, фарби хватило, з пульверизатора то видув би всю. З пульверизатора лягла б краще, але вона і так зараз на сонечку розтечеться і буде супер. А потім я її зроблю під медь, бронзи нема, під медь зроблю. І буде супер. Знаєте, в чому фішка ось цієї фурнітури, що так побита? В тому, що де на сварки, да, де сварку ви не можете там достати, о, там в тих углах, там, розумієте, десь там під низом, що не можна залізти болгаркою. О, то воно скрадує, тому що якби було гладкий лист, гладеньке було, воно було видно. О. А так воно складує такими пупиришками, як будто так і треба. О, бо туди як я залізу болгаркою? Круг маленький не підходить, от великої в мене нема. Так що так, вроді пофарбував добряче. О. Ну, на цьому поки будемо закінчувати. Якщо кому сподобалося моє відео, о, лайкаємо, підписуємося і чекаємо наступне відео. А я дочекаюсь, поки воно висохне, під, зроблю його під медь, воно взагалі буде пісня, буде шипіть, горіть і пузириться, буде виглядати красиво. О, дуже красиво буде виглядати. Получилось непогано. Так що, ще раз прошу вас, лайкайте, підписуйтеся, щоб мені було цікавіше вам знімати відео, щось видумувати, інше придумувати. О. Ну а поки нам все добре, як я завжди кажу, чекаємо наступне відео. Хай вам щастить, до побачення. З вами був Сергій Олексійович.